В Івано-Франківській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву зі спортивної гімнастики відбулись 17-ті за рахунком змагання «Зірки Прикарпаття». Турнір престижний тим, що за результатами здійснюється відбір на змагання «Олімпійські надії», в яких беруть участь кращі гімнасти України. Детальніше з коментарів організаторів.
Цього року до нас приїхало 9 команд з міст України. Змагання будуть відбуватися впродовж 3 днів. Дуже цікаво, що змагатимуться окремо юнаки, окремо дівчата, і так само будуть змагання командні. Хочу сказати, що ці змагання є цікавими для нашого міста в тому плані, що гімнастика спортивна є одним з пріоритетних видів спорту в нашому місті. Ми маємо славні традиції відомих наших гімнастів з Івано-Франківська. І сподіваємося, що якраз це підростаюче покоління зможе поповнити перспективи ряди збірної команди України. Зараз підростають молоді юнаки і дівчата, які претендують до потрапляння в збірну команду України в різних вікових групах. І ми сподіваємося, що ці змагання дадуть можливість саме юним гімнастам підвищувати свою майстерність, покращувати ті вміння, які вони зробили за цей період. Спортсмени на таких змаганнях мають можливість виконувати відповідні нормативи. Вони виступають кожен у своїй віковій групі і працюють по програмі певного розряду. Розрядність від третього до кандидатів в майстри спорту. Тому рівень надзвичайно високий. Хочу сказати, що в цьому спортивному залі не так давно було частково змінено обладнання на більш сучасніше, тому спортсмени будуть змагатися в більш комфортніших умовах. Це теж великий позитив.
Ми дуже раді, що кожного року нам вдається ці змагання провести, тому що спорт і гімнастика, зокрема, це система занять і система показу свого результату. На майбутнє ми надіємося, що ці змагання будуть введені в календар Держспорт України і вони будуть більш національного масштабу. А поки що це регіональні, і ми запрошуємо з-за кордону. Але це один пункт, а саме головне, що це змагання один з основних етапів підготовки до чемпіонату України «Олімпійські надії» зі спортивної гімнастики, які будуть проходити на базі нашої школи 22-26 квітня. І я запрошую вас подивитися, переглянути ці змагання, тому що саме на цих змаганнях переглядається вся гімнастична юнь України. Відбираються талановиті дітки, і вони зачисляються до резерву збірної команди України.
Цього року, на відміну від попередніх, до змагань не долучались команди з сусідніх країн. Однак статус міжнародних організатори планують підтримувати надалі. Щодо учасників з Івано-Франківська налічувалось 4 команди дівчат та 3 команди хлопців.
Ми раді, що у нас є Є кому виступити. Ми показуємо наших гімнастів і починаючи від юнацьких розрядів і до майстрів спорту.
У рамках змагань посвідчення майстра спорту України вручено 4 гімнастам Івано-Франківська.
Кожного року наша школа видає майстрів спорту. Майстер спорту – це досить високе звання спортивне, майстер спорту України. Учні і вихованці займаються понад 8 років, щоб досягти такого високого результату. І сьогодні майстрами спорту посвідченнями були нагороджені Кучерко Вікторія, Полівчак Уляна, Гах Олена і Литвин Остап. Це діти, які входять в збірну команду області, захищають честь нашої школи на всіх змаганнях.
Турнір «Зірки Прикарпаття» тривав 3 дні. Протягом року гімнасти міста беруть участь і в інших змаганнях, які необхідні для підвищення спортивної майстерності та конкурентоспроможності.
В Івано-Франківську зі спортивної гімнастики відбуваються в першу чергу і обласні змагання, відбуваються всеукраїнські змагання «Олімпійські надії». Тому на протязі спортивного сезону ці змагання відбуваються власне в цьому залі, і наші гімнасти можуть приймати участь і показувати свої найкращі результати. Окрім цього, звичайно, згідно єдиного календаря спортивно-масових заходів, гімнасти виїжджають на різноманітні всеукраїнські змагання. Зокрема, кожної весни, кожної осені збірна команда області, в складі якої переважна більшість якраз вихованці спеціалізованої школи Олімпійського резерву номер 1, виїжджають на чемпіонати України серед команди США.
У торгівельно-розважальному центрі «Велес» відбулись змагання на роликах. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту, міський центр «Спорт для всіх» та міська організація «Спартак» організували змагання для дітей та дорослих, які звикли проводити відпочинок активно і побажали спробувати себе у новому виді рухової діяльності.
У зв'язку з погодніми умовами, які в нас зараз на заході нашої країни, важко проводити змагання десь на дворі, тому вирішили провести такі в торговому центрі «Велес» на такі змагання, перегони на роликах в ковзанах серед мешканців міста Івано-Франківська, які зараз дуже популярно розвиваються в нашому місті і є дуже цікавим видом спорту.
Ми побачили, помітили, що тут досить багато дітей, особливо в вихідні дні. У нас з'явилася ідея для того, щоб урізноманітнити їхній відпочинок, спробувати зробити тут такі спортивні забави на роликах. Ми маємо досвід зимовий період, коли ми змагалися діти на ковзанах. Це дуже подібний вид рухової діяльності, тим більше попереду все-таки будуть погожі дні, і діти зможуть насолодитись катанням на роликах уже на площадках відкритих, на асфальті, на інших якихось доріжках, де можна кататись. Знаю, що за кордоном такі речі надзвичайно популярні, тому ми вирішили так само пропагувати рухливий активний спосіб На роликах і сподіваємося, що сьогодні діти, які будуть і дорослі в тому числі, будуть мати велику приємність покататись, позмагатись у різноманітних естафетах, які для них сьогодні передбачені.
У вікових групах дошкільнята, школярі та дорослі змагались десятки учасників, з них більшість початківців. Перше тренування, перші змагання. Та були і такі, хто вправно володіє роликами і виконує складні фігури. 14-річна Тетяна Бабій тренується протягом 4 років, але досвід прийшов не одразу.
Перший раз вчилась десь приблизно до місяця. Стояти було трошки тяжко, так помагали, за стіну трималась. Ну, стояти так не було дуже тяжко, але основне було навчитися кататися на роликах, ніби повертати так ноги вправо, вліво.
Власне, у торгівельному центрі є можливість систематично тренуватись, видаються ролики на прокат. Для учасників змагань прокат був безкоштовним. За підсумками проведених естафет лідерам вручені грамоти, медалі та подарунки. Міський комітет фізичної культури і спорту, враховуючи можливості, планує розвивати і надалі альтернативні види спорту.
Ми будемо звертати увагу в цьому сезоні на перегони на автомобілях, на велосипедний спорт, тому що є дуже багато різноманітних відпочинкових речей, які можна виконувати на велосипедах. Будемо використовувати всі можливі засоби, які зараз є в фізичній культурі і спорту, і наші технічні можливості для того, щоб все-таки дати можливість людям рухатись, особливо в теплу пору року, в літні місяці, особливо в місяці перехідні з осені до зими, з зими до весни, тому що є дуже багато видів рухової діяльності, починаючи від бігу, ходьби оздоровчої і закінчуючи будь-які рухові вправи, які ми будемо пропонувати на протязі сезону.